17 глава, вірш 8. І так, книга Вихід, 17 глава. «І прибув Амалік і воював з Ізраїлем в Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Завтра я стану на верхів'ї гори, а Божя палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А й Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. І руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони камення, і поклали під ним, і сів він на ньому. А Аарон та Хур підтримували руки йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амаліка, і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову із-під неба. І збудував Мойсей жертівника і назвав ім'я йому Єгова Нісі. І проказав він: бо рука на Господньому прапорі, Господові війна з Амаликом із роду в рід. Амінь. Амінь, друзі дорогі. І ця така історія біблійська, вона нам дещо говорить важливо, що коли ми підіймаємо руки, коли ми молимось, коли ми працюємо ради перемоги, да, ми працюємо, ми молимось, ми допомагаємо ближньому, тоді Божий народ, він виграє.
Амінь.
Він має перемогу.
Амінь.
Знаєте, от усім, да, так, греховна така натура є, що вона любить скиглити. Все плохо. Мер плохий, президент плохий, пастор якийсь не такий, прихожані якісь не такі, да, і сусід не такий, жінка вообще не така, дитина не слухає, ще щось там не те, у попереку хвата. І ще, знаєте, і таких от ми можемо скиглити, скиглити. І знаєте, така спокуса є, що коли опускаються руки, да, було у вас таке, коли от щось вже так набридло і все тяжко тягнеться, да? От, Наверное, сія війна оця теж где-то ну, у наших серцях вже, ну, тяжко, тяжко. Люди кажуть, от, усі воєнні і цивільні кажуть, що коли ця клята війна вже закінчиться, коли і хтось каже, ми вже все, ми вже руки опустилися, ми вже не віримо нікому, не президентам, не нікому, не, ну, все, все, все пропало, да, опустилися руки. І знаєте, тут важна історія, тому що з цієї історії ми бачимо, наскільки нам потрібно не опускати руки, друзі. Не опускати руки. І мені подобається, знаєте, коли нам тяжко, коли не все так гарно, да, но українці продовжують радіти, посміхатися, допомагати один одному. Це дуже важно. Важно, тому що людині тяжко самої тримати руки. Тримати руки. Руки опускаються. Руки опускаються, не хочеться нічого робити, коли приходить, знаєте, таке тяжке таке якесь випробування в нашому житті, ну, свойственно. Свойственно опускати руки, і ми, буває, забуваємо, коли щось приходить погане, ми забуваємо, що Бог робив гарне в нашому житті. І ти зустрічаєш людину, вона така понікша, в общем, все в неї погано, все в неї плохо, людина скигла, грошей не вистачає, там не дали, там болить, там ще щось. Друзі, і так буває у нашому житті, що ми опускаємо руки. І, знаєте, ми так міркуємо, що, ну, це не вийде, це не вийде, це неможливо. З Господом все можливо.
Амінь.
Коли ми молимось, коли наші руки розпростерті до неба, сила Божа дійствує.
Амінь.
Ми спілкувалися, да, що у сатани більше сили, ніж у людини. Но без Бога, да? Коли Христос живе в нас, ми Переможці, друзі. Ми переможці, коли Христос живе в нас. І коли наші руки підняті до неба, це означає, що ми молимось. Ми не покладаємо надію на якогось президента Америки чи якогось ще кого-то. Наша надія повинна бути тільки на Ісуса Христа.
Амінь.
І підняти руки Мойсея, це означає, що ми покладаємось на Бога. Що ми, наші руки, знаєте, коли син тягне руку до батька, да? От простерти руки, коли, може, ви, да, бачите чи самі підіймаєте, що це означає, коли ми підіймаємо руки, що ми чекаємо допомоги від Господа, що Він в молитві нам дасть цю перемогу, що коли ми прагнемо до Нього, да, ви колись наблюдали, коли діти йдуть до батьків. Я сам ощущав таку радість неземну, як моя дитина вчилася ходити, да, і вона розпростертими руками йде до батька і падає. І буває падає, і, знаєте, батько не ругає, не підходить і не дає по задньому місцю. Да? І він говорить: "Йди, йди". Знаєте, у нас буває не виходить, але ми простираємо ці руки і йдемо до батька. Ми падаємо, да? Ми согрішаємо, буває усяке. Буває всяке, ну нам треба каятися. Несмотря на те, що ми падаємо, ми встаємо і наші руки опять до батька. Не з першого разу виходить, да, всі ми падаємо, но важливо не наскільки ти упав, а скільки раз ти простягнув ці руки. І Бог допомагає. І Бог допомагає. І, друзі, буває так, що руки наші тяжеліють від яких-то від війни, від яких-то тяжких таких обставин у нашому житті. Но що нам треба? Підняти руки. Слово Боже каже, що в 9 вірші смотри, завтра я стану на верхів'ї гори, а Божя палиця буде в моїй руці. Як перемог Мойсей? Божя палиця – це ознака Божої сили. Він не держав меч, він не держав якесь, да, ну, щось не держав таке смертоносне. Він держав палицю, яка була символом Божої влади. І він підняв вверх свої руки. Коли його руки стали такі тяжкими, Ор, Аарон, вони Допомогли йому. І ця історія також каже, що наскільки важливо, щоб ми допомагали один одному. Коли, знаєте, ти сам, буває, да, ти сам на сам, сам на сам, такого не повинно, ну, бути, і ти проси, це нормально. Да? Писание говорит, да, признавайтесь друг друга в проступках ваших, то есть молитесь друг о друге. Хтось повинен бути біля тебе, щоб допомогти твої руки держати поднятими в молитві. Людина буває каже: "Та я сам, я до церкви не хожу, я сам читаю Святе Письмо, я сам молюся, ну, не так, щоб вірити, не так, щоб уже фанатично до церкви йти, я десь у душі з дитинства і батько, і мати віруюча, і я вірю". Друзі, це добре, що ну, людина вірить, але треба також йти до церкви. Чому? Тому що я вірю у такий принцип, що дітей тягне у свою сім'ю. Дітей тягне до свого батька. І якщо ти народився, да, згори, якщо ти покаявся, то тебе буде тягнути туди, де славить Господа. Ти повинен бути в церкві, тому що там за тебе можуть помолитися, да, коли ти слаб. Ну, у нас таке є, коли дружина боліє, я їй чайок приношу. Когда я заболею, она мне чаек приносит. И знаете, ну если бы мы вдвоем болели, некому было, ну разве что Глория принесла бы. Знаете, ну это очень необходимо, вот это единство, да? І в Україні також, якщо українець скаже: "Ну я за те, щоб ми агресора перемогли, ну моя хата з краю", знаєте, така удобна позиція там, за кого воювати, кому допомагати, всі вори, всі наскрізь, да, ворують, обкрадують, я не буду нічого робити, воювати, допомагати. Моя хата з краю. До речі, ми колись розбирали, откуда походить цей вислов "моя хата з краю", корні цього вислова. Коли враг приходив на якусь землю, він зустрічав крайню хату. І ну, в нашому сейчас, вот, в нашому понимании моя хата з краю — це щось таке, що моя хата з краю, я нічого не знаю, самі робіть, да, я тут не при деле. А вообще в корні це означає, що ти першим зустрічаєш ворога. Якщо твоя хата з краю, на краю села, да, і ворог заходить, то ти перший повинен зустрітися З ворогом. І, друзі, дійсно ми повинні більше, як сказала сьогодні Наталочка, сестричка, більше молитися, більше підіймати руки. Ми хочемо змін в нашій країні, ми хочемо перемоги. Ми хочемо перемоги. Ну саме складніше, ще брат сьогодні казав Олександр, саме складніший і самий найсуворіший ворог це ми самі. І дійсно добре було сказано, що я переміг себе, да, сьогодні. Да. Завтра я зустрінусь зі своїм ворогом. Опять треба буде щось мені в чомусь каятися і справлятися, більше любити свою сім'ю, більше докладати зусиль заради перемоги. Але, друзі, ми повинні розуміти, що мертва риба пливе за течією, да? За течією пливе. Но жива риба проти. І в Біблії написано, да, ми сьогодні читаємо, що ця битва проти Амаліка не просто Моисея і Амаліка, а Господа и Амалика. То есть Амалик в Библии — это прообраз сатаны, прообраз врага душ человеческих. Всегда будет идти война. Вот мы говорили в пятницу, 24 часа в сутки идет война. Да, дьявол, мир, плоть хотят овладеть нашим сердцем, нашим разумом, но наши молитвы должны быть всегда идти к Богу. Наши молитвы должны быть всегда на устах, друзья. Слава Иисусу Христу! И некоторые места Писания, и мы будем молиться дальше. Еще будем поклоняться. Некоторые места Писания. Сегодня Саша сказал о таком месте интересном. Второе Паралипоменон, 7 глава, 14 стих. «И смирится народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться, и взыщут лица моего, и обратятся от худых путей своих, и я услышу с неба, прощу грехи и исцелю их землю». Друзья, интересно так, что мы, бывает, знаете, когда посмотрим новости, мы бывает на Трампа кто-то злой, не дает такой нехороший президент оружия. Бывает, мы еще на кого-то злимся, еще что-то, и понимаем, что где-то перемога, де усе, и думаем, да, что будет дальше. Что говорит Библия? «И смирится народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться».
Друзья, хочу сказать, что это очень важно. Кто-то сейчас на поле боя с оружием охраняет суверенитет Украины, да? Но также есть и духовный фронт. Вот мы сегодня День Незалежності, 34-та річниця. І якщо так поміркувати, незалежність від чого? Да? Чому Україна, ну, побажала стати незалежною? Від чого? Ну, якщо так глибоко копнуть, то ми залежні від Бога тільки повинні бути. Ми не повинні бути залежними від зла, від темряви. І незалежність, ну, коли людина восприймає незалежність як мені ніхто не треба, я свободен, я незалежний, ну, це неправда, тому що кожен Бог так створив людину, що вона залежна. Без нього ми не можемо ходити по цій землі. Не було би землі, да? Не було би повітря. Да? Ми залежні від повітря. Якщо ти не будеш дихати повітрям, ти помреш. Бог створив це повітря. Ми залежні тільки від Бога должны. Но незалежність України це означає не тільки політична. Знаєте, сьогодні многі, ну, багато людей святкують це державне свято, День Незалежності. Но ми повинні розуміти, як віруючі люди, що є не тільки політична незалежність, да, від когось, є ще духовна незалежність. І духовну незалежність дає Христос. Незалежність, по-перше, це від гріха. Від гріха. Хто може освободити людину від гріха? Немає нікого, крім Христа. Крім Христа. І ми повинні розуміти, що ця незалежність, вона також духовна, щоб ми молилися Богу, щоб ми взивали Богу, що тільки Він дає нам цю незалежність від гріха. Людина не може, вона залежна. Якщо вона перестає поклонятися Богу, від кого залежить, 100% вона буде поклонятися якомусь ідолу, якоїсь людини, якоїсь ідеї, грошам, ще чомусь. Друзі, ну, тому необхідно нам необходимо понять, что действительно только в Боге наша независимость. И помните, Иисус в 8 главе Евангелия от Иоанна, Он сказал такую фразу: «Если Сын вас освободит, то истинно будете свободны».
То есть Христос только может освободить. Не какая-то идея, да, советская идея была там у всех забрать, чтобы все поровну жили и так далее. Но Украина вышла, да, вышла и стала отдельной. И, друзья, давайте не забывать, что действительно только Бог дает нам свободу. И мы должны приложить максимум усилия и поднимать наши руки за наши семьи, за наших детей, за наши церкви. Как мы прочитали, там не написано, если какой-то царь даст оружие, то вы победите. Друзья, нет, там четко написано, если мой народ смирится передо мной, молитвы вознесет. Вы знаете, что молитва это сильнее атомной бомбы, любого оружия на земле. Выше молитвы нет. И Бог не говорит, ну если там у вас будет много оружия, если вы помолитесь, соберетесь как можно больше. Смотрите, условия Божьи, если вы смиритесь предо мной, вознесете молитвы, то есть остальное я все сделаю. Ваша задача славить меня. Наша задача, чтобы наши руки всегда были наверху, всегда в молитве, всегда искали помощи Бога. Аминь, друзья. Давайте помолимся. Слава Иисусу Христу!